І так, всім привіт. Придбав же ж я цей Ista, хочу попробувати, скільки він ємність, там хоча б приблизно розрядити там до половини, чи як. І подивитися, ось у мене є ватметр, подивитися, скільки буде ватів. Щоб не, не рахувати там якось, а зразу ватметр і покаже, скільки чисто видало. Ось таке. У мене комп'ютер десь сто двадцять — сто вісімдесят ватт бере, і там плюс ще якась начинка в районі двохсот ватт. Думаю, за три години десь шістсот ватт. В цьому повна ємність, е, типу сто дев'яносто ампер. Це щось в районі два з чимось кіловати. Ну, подивлюся, скільки вийде. Тільки треба е, тут збити на цьому лічильник, бо я там накрутив цього світла. Міряв, скільки в мене бере спостереження. Бляха. Ось таке. І так, зараз воно бере тридцять ватт. На тому показує дванадцять і п'ять. А тестер тут буде більше показувати. Бо той е, показав мене трохи вольтаж занижає, може просадки на цьому, на дротах. дванадцять шістдесят шість на акумуляторі, тобто дванадцять і сім. Це вже під навантаженням. А так би там було должно бути тринадцять вольт чи дванадцять і дев'ять. Ну отак, накрутить воно трохи світла, кіловатів там. Та й подивлюся. І подивлюся, скільки буде на акумуляторові. Ну ось таке. І так, що ми тут маємо? Там показує дванадцять нуль сім. Коротше, п'ять годин я користуюсь от зверху. сто шістнадцять ватт нагрузка за п'ять годин п'ятсот дев'яносто два кіловати. Ну, шістсот ватт, коротше, я шістсот ватт за, за п'ять годин я накрутив. Так, що тут по, по вольтажу на самій батареї? дванадцять, двадцять сім, двадцять вісім. Ну ось така штука. Так, я зараз вимкну цю штуку, е- інвертор. І трошки він відстоїться і замірюю, скіль-, наскільки він підніметься сам е- ну, акумулятор, щоб порахувати шістсот ватт, це приблизно десь четверть його ємності має бути. А четверть ємності, не знаю, там дванадцять і п'ять, сімдесят п'ять процентів заряду должно бути. Ну, от подивимося, чи буде дванадцять і п'ять. Ну, в принципі, якщо там дванадцять сіки і три, то легко. Так, ладно, щас я тут виключу. Так, я вимкнув навантаження, там дванадцять двадцять чотири показує. Так. Начебто вимкнув, але не знаю, чи він живлення все одно не йде. І ось ця штука, е, контролер, він підключений, тому прийдеться зняти, мабуть, клему. От тепер надійно. Оце прикручено. Так. Але як тепер мінус зачепити, не зрозуміло. Прийдеться плюсову клему десь. Плюсовий контакт прикрутити. Так, ну да. Воно майже, е, майже зразу ж піднялося до дванадцять сорок сім. Ну от він трошки постоїть, я прийду і зніму ще скільки, ну, підніметься. Не знаю, ставити його зразу ж на заряд, чи, чи вже завтра зранку е- поставити на сонячну панель. Не знаю, завтра, мабуть, сонця то не буде. Але все ж, ну подивлюся. Ну, повинно шістсот ватт повинно бути тільки двадцять п'ять відсотків Ну, приблизно, може чуть більше тридцять відсотків. Ну, ось таке. Можна буде ареометром заміряти. Яка плотність? Плотність должна бути, повинна бути десь в районі один двадцять п'ять, двадцять шість, може двадцять сім, бо тут плотність на ньому один і три, один тридцять один. Ось така фігня. Що завишена плотність. То не знаю, може і буде ці показометри неправильно. От вольтажу відносно того, який він зараж, заря, заряду. Ну, але все ж. Я хотів в планах взагалі заміряти, типу, скільки він зможе взагалі видати, але я так думаю, що це вплине, якщо розрядити його майже в нуль. Е, ну, не знаю, можливо, якось зроблю. Розрядити його в нуль і зразу поставити на зарядку. Ну, це бажано робити, напевно, десь так, коли буде сонячно, щоб зразу поставити на потужну зарядку, щоб не заряджати там якимось маленьким зарядним. Ну, ось так. Точніше, ну, пізніше прийду, замірюю, скільки буде вольтаж. Ну, коротше, я трошки прождав. Ем, ну, коротше, ось так воно піднялось. дванадцять п'ятдесят шість. Дальше не піднімається. Так, ставлю, мабуть, на зарядку. Ось таке. Ось така просадка на шістсот, на шістсот ваттах. Так, ладно, все. Такий ось був експеримент.